От дивись, якщо НАБУ і е, САП працювала б, Юлія Володимирівна була б в тройки кандидатів, яких потрібно за гратами кидати.
Ну, то, дивіться, і вона точно не буде голосувати.
Чому? Тому що ми знаємо, ми знаємо, послухай, чому? Тому що ми знаємо, проти була вона законом по землі, пам'ятаємо.
Так. Так.
А наші європейські е, е, друзі е, це особливо рекомендували. Проти канабіса була вона, була, тому що вона брала гроші у цих е, людей, які е, займаються темними справами.
Так.
Е, ну, бери, слухай, ну, любу адекватну історію, Юлія Володимирівна проти.
І ще стільки років у корупції.
А і хочу вам сказати, друзі, що Юлія Володимировна – це людина, яка заробила мільярди доларів на газову систему з Росії.
О, в корупції, у політиці, <laughs> перепрошую.
З Росії. Вона з Росії заробила гроші.
Так, так.
Хочу вам, щоб ви це, про це не забули.